Продовжує телевізійна служба новин. Загиблі та поранені цивільні, обстріли Укрзалізниці та житлових кварталів. Починаємо ситуацію в різних областях після російських атак. Донеччина до кінця доби там відновлюватимуть колії та контактну мережу, повідомляє Укрзалізниця. Вранці росіяни обстріляли залізничну інфраструктуру області, знеструмлено дільницю перед Слов'янськом, тому потяги їхатимуть із затримкою. Для найближчих рейсів Краматорського напрямку використовуватимуть резервні тепловози та автобуси. Напередодні загарбники вбили 4 місцевих жителів у Сіверську та Білицькому. Ще одна людина області зазнала поранень. У Куп'янську на Харківщині росіяни вбили чоловіка і поранили 2 людей. Обстріли торкнулися із села Нечволодівка, а постраждав місцевий житель. FPV-дрони ворога били по селах Писарівка та Басова, пошкоджені там приватні домоволодіння. Поранено чоловіка, побито автівку та 3 приватні будинки. Це вже наслідки нічних обстрілів Дніпропетровщини. Під ворожим вогнем були 2 райони області. До 2 зросла кількість загиблих унаслідок удару кабом по Покровській громаді 1 вересня, бо з-під завалів приватного будинку дістали тіло чоловіка. Через російську агресію на Херсонщині 2 людини загинули, ще 2 дістали поранення, з них одна дитина. Ворог обстрілював 34 населених пункти, бив по критичній інфраструктурі та житлових кварталах, пошкодив багатоповерхівку та 8 приватних будинків. 146 ворожих ударів по Сумщині, там пошкоджено 4 приватні будинки та 7 цивільних автівок. Окупанти скинули на область 3 десятки кабів та 20 безпілотників. Минулося без постраждалих. Евакуація із Сумщини трьох літніх людей вдалося вивезти групі поліцейських «Білі Янголи» із прикордоння. Після чергової жахливої ночі ворожого обстрілу люди не витримали і вранці подзвонили на гарячу лінію порятунку. Будинок цієї 82-річної жінки унаслідок російської атаки по селу дуже пошкоджений, тому її доправили до сина. А подружжя пенсіонерів вивезли у безпечне місце, хоча їхнє житло і вціліло, проте люди вже не могли залишатися під постійними вибухами. Ще двох жінок евакуювали з Білопільської громади. Усі до останнього не хотіли покидати рідні хати, але жити у них через вороже бомбардування стало вже нестерпно.
Обережненько. Ага. Давайте, давайте, опускайтеся. Вот так. Пожалуйста.
Зачитували на суді вірш Павла Тичини. В Росії засудили 4 українських військовополонених, які брали участь у спецоперації зі знешкодження стратегічних бомбардувальників у тилу країни-агресора. Про це повідомляє російське видання «Медіазона». Окупанти винесли їм вироки від 26 до 28 років. За ґратами це підполковник Андрій Антоненко, капітан Андрій Куліш, молодший лейтенант Денис Ткаченко та сержант Олексій Мазуренко. У полон вони потрапили ще 23-го року, коли провели спецоперацію ГУР, внаслідок якої вдалося знешкодити три стратегічні бомбардувальники Ту-22, з яких обстрілювали Україну. Тоді розвідгрупа подолала 600 кілометрів пішки території Росії. В засідку вони потрапили вже під час повернення у Брянській області. Частина групи загинула, пише видання. На суді наші полонені наголосили, що виконували свій обов'язок, захищаючи свою країну. А один з українців під час винесення вироку зачитав вірш Павла Тичини. Аудіозаписи зали оприлюднило видання «Медіазона».
Я є народ, якого правди сила ніким подолана ще не була. Яка чума його, яка біда косила, а слава знову розцвіла.
Ну і варто зазначити, що Кремль ретельно приховує інформацію про українських полонених і часто не оприлюднює офіційних даних про наших бранців, тож нерідко і влада, і рідні дізнаються про долю своїх близьких ось таких рідкісних відкритих судів. Росія маніпулює ще агресивніше за допомогою новітніх технологій. Про це говорили на першій робочій сесії парламентського саміту G7 в Оттаві, темою якої була боротьба із дезінформацією та загрозами, які вона становить для демократії. Голова Верховної Ради України Руслан Стефанчук під час виступу наголосив, що Росія брехала світові та своїм громадянам і далі бреше. І стосується це не лише України. Країна-агресор поширює фейки, втручається у внутрішні справи інших держав, намагається фальсифікувати вибори, при цьому залякує суспільство і виправдовує власні злочини.
Брехнею Росія вбиває не менш цинічно, ніж вона вбиває зброєю. Україна готова до відповідальних переговорів з метою досягнення справедливого і тривалого миру. Росія цього миру не хоче. Україна також потребує наднадійних гарантій безпеки, які унеможливлять будь-які повторні вторгнення. А міжнародна санкційна політика має стати непроникною, залатавши усі минулі дірки. І її невід'ємною частиною я бачу використання російських заморожених активів як компенсацію завданих збитків. Шлях миру через силу – це найдієвіший шлях.
Оголосили про платний доступ до електронних щоденників для батьків і за ніч через масове обурення вже скасували, принаймні для київських батьків. Хочеш мати доступ до щоденника дитини, плати 50 гривень на місяць. Так, додаток «Єдина школа» спантеличив батьків у перші дні навчального року, додавши, що доступ для дітей залишатиметься безкоштовним. Ця новація стала несподіванкою і для вчителів, які запропонували дітям повернутися до паперових щоденників, адже вимагати користуватися платними послугами освітяни не можуть.
Ні МОН, ні Мінцифри ситуацію не коментували. Голова податкового комітету Верховної Ради Данило Гетманцев написав у Фейсбуці, що плата за законом не передбачена і порадив батькам не поспішати платити, бо за рік в країні набігає, цитую, непогана сума у 2,2 мільярди гривень. На ранок у київських школах повідомили, що адміністратори єдиної школи нарікають на збій системи, плату скасували, бо в столиці, мовляв, покриває місто. 33 нові підземні школи укриття збудують цього року в Україні. Ще 123 планується відкрити до кінця року, повідомив міністр освіти та науки Оксен Лісовий під час години запитань до уряду. Також півтисячі шкіл цьогоріч отримали нові або відремонтовані укриття, які дозволили дітям розпочати очне навчання. Загалом на облаштування шкільних сховищ уряд виділив понад 11 мільярдів гривень, поточнив міністр освіти. 90% закладів середньої освіти в Україні мають укриття, тому розпочали повноцінне навчання. Проте більш як 5 сотень шкіл ще не мають захисту, і це план робіт на наступний рік, анонсує Оксен Лісовий. Вони ченці, фермери, пожежники, а тепер ще й запрошують на апітерапію. Відпочити, поспати та оздоровитися на вуликах у спеціальній хатинці. Її збудували у Гурбинському монастирі на Рівненщині. Ідея виникла в отця Мефодія. Йому взявся допомагати парафіянин, який виїхав з окупації на Запоріжжі. Нині хатинку вже освятили, а кореспондентка ТСН Анна Махно вже й на собі спробувала ефект бджолинного лікування.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Братія монастиря на чолі з настоятелем освячують новозбудовану хатинку.
Ото отець Мефодій, де трудився, вже декілька ночей тут ночує.
Одразу і не зрозуміти, що в цих стінах не лише ченці та прихожани, але прислухавшись, можна почути. Хатинку спеціально звели для апітерапії, лікування бджолами. В ось цьому лежаку обладнані вулики.
Бачите, сіточки такі, дирка і сіточки. Отам вони, оці ефірні масла, усі їхні запахи, які в них там утворюються при їхньому житті, вони мають такий вплив на людину, що вони йдуть, лікують.
Випари допомагають дихальним шляхам, а вібрації від дзижчання заспокоюють нервову систему, переконаний отець Мефодій. Саме він вирішив, що в монастирі треба проводити апітерапію – лікування бджолами.
Ви бачите, тут вже бджоли.
Ідею підхопив прихожанин пан Анатолій і взявся допомагати у будівництві.
Ми приїхали сюди освятити Пасху, побачили пасіку і подивилися, що треба тут допомога.
Це починають робити підмостку. Вчора зробили сходи.
Це відео записувала дружина пана Анатолія. Коли хатинку облаштовували, подружжя приїхала до Рівного, тікаючи з-під окупації на Запоріжжі.
Досліджуючи область, кажуть, завітали до Свято-Воскресенського монастиря на Повстанських могилах. Тут у 1944-му був один з найбільших боїв УПА з московським НКВС. Про цей монастир ТСН уже розповідала кілька років тому, коли тутешні ченці стали добровільними пожежниками.
Пожарна машина для нас була новим, але ми її скоро осідлали.
Тут у кожного свій послух, займаються господаркою, обробляють понад 200 гектарів землі.
Вона вас облизує.
І обслуговуємо, і працюємо в полі з агрегатами. Це мій послуг.
Пожнивували пшеницю, ячмінь, ріпак.
Допомагають бійцям фінансово, з ремонтом і не тільки.
Сьогодні наш ієромонах проходить навчання в батальйоні.
Отець Рафаїл вирвався у монастир на богослужіння. А після одразу повертається на навчання. Планує бути капеланом.
Ми не можемо там зброю тримати в руках, то все рівно ми якось допомагаємо, підтримуємо цим бойовий дух.
Військовим з монастиря передають і солодкі гостинці.
Брали цей мед, де їм браття і освячували ті всі продукти, що Господь нам послав.
А бджоли, зробивши захисникам меду, тепер допомагають прихожанам. Апітерапію першою випробовує пані Світлана.
Лежати 25 хвилин. Більше не дозволено перший сеанс, не дозволяється більше лежати, так як почне боліти голова.
Перше спробувала, тепло відчувала, по тілу було, хочеться так спати, відпочити, тиша.
Слідом отець Мефодій пропонує відпочити на вуликах і мені, а ще всім бажаючим, хто завітає до ченців у гості.
Настрій в мене 100% покращився.
Анна Махно, Олександр Ковтунець, Рівненщина, ТСН 1+1, Марафон. Єдині новини.
І ще одна спільна наша проблема, яка наростає з кожним роком, коли початок осені, як літо, зима, як весна, весна, як зима, а перепади температури за добу до 25 градусів вже стають нормою. Все через глобальне потепління. В Україні темпи підвищення температури майже втричі швидше, ніж ріст середньої глобальної температури за рік. Чим це нам загрожує і чому повені можуть стати порятунком? Тему досліджувала спецкореспондентка ТСН Валентина Доброта.
Очеретяне поле, яке на мапі позначено озером.
Ну, 2,5 до 3 метрів.
Там, де нині зарослі, це все було плесом озера Купловате, чи не найбільшого на Дніпропетровщині, з якого починалася велика водна система з десятка озер. Три з них уже повністю висохли.
Вже степ. Нема тої води, що була раніше.
Еколог Вадим Манюк каже, зневоднення озер – це наслідки глобального потепління. За 100 останніх років на Дніпропетровщині зникло 2/3 водойм. Нині ж водні артерії в області пересихають буквально на очах.
В першу чергу доступ до питної води, її просто може не вистачати. Вже в цьому році ми побачили, що сама річка Дніпро обміліла.
По всій течії, причому від Полісся і до Херсону. Малі річки також висихають, фермерам бракує води. Уже зараз йдуть війни буквально між селами за воду.
Міліє не лише Дніпро, води поменшало, зокрема, і в озері Світязь, а на Чернігівщині та Житомирщині час від часу зникає вода в колодязях. Дощів дедалі менше, вони нерівномірні, здебільшого це зливи, від яких користі мало, бо ця вода стікає, а не живить ґрунт. Відтак зменшення рівня води у ґрунтових водах і річках. І це світова проблема номер один.
Ми повинні бути готові до того, що в наступні роки води не буде.
Юрій Кіріяк очолює Херсонський обласний центр з гідрометеорології, і в нього для нас немає втішних новин. Цьогоріч на Херсонщині випала лише третина опадів. Колись родюча земля, суха та потріскана. Перше, що спадає на думку, це вже як напівпустеля, і підрив росіянами Каховського водосховища суттєво вплинув на водний баланс.
Ці всі зміни ми зараз якраз і спостерігаємо за тим, що все ж таки, на мою думку, це є як і вплив руйнації Каховського водосховища. Чому я так кажу? Тому що у нас є історичні дані за 148 років, і я можу сказати, впевнено, це вже дослідження, що до побудови Каховського водосховища опади 159, 192, 240, 350 міліметрів на території Херсонської області це була практично норма. Зараз ми повертаємось практично до тих самих цифр. 2025 рік до кінця року ми теж очікуємо десь в межах 250 міліметрів.
Зміни клімату змінюють і аграрний ринок. Скажімо, Херсонщина стає непридатною для землеробства. Там під тимчасовою окупацією росіян опинилося ледь не 90% зрошуваних земель. Південь завжди був ризикованою зоною для аграріїв. Та цього року від посухи загинув урожай на майже 400 тисячах засіяних та засаджених гектарів землі на Дніпропетровщині, Миколаївщині, Одещині та Херсонщині. А бренд «Херсонські кавуни» поволі йде в історію.
100% правильна ботва, і тоді кавунчик весь закритий, от він дозріває, він не опікається. Це от як на Херсонщині.
Хоча це північ Київщини, і на цьому полі вже четвертий рік поспіль вирощують баштанні.
Ми такий заклали експеримент, і він був вдалий.
До кавунів згодом додалися дині і на смак не гірші за херсонські.
Так, ми не можемо зрівнятися по тонажу врожайності з Херсоном, але по смаковим якостям у нас продукт не гірше. Ми ніколи не зберемо там другий кавун. Він у нас не доростає, він у нас там 4 кілограми, адже вже на кінець серпня у нас прохолодно.
Сергій Леонов аграрництвом займається лише 8 років, і це як гра в казино, каже він. Щороку доводиться переглядати асортимент культур.
Ми ввели вже третій рік поспіль в сівооборот сою. Вона, в принципі, любить тепло, І вона любить 25-30 градусів. Соя займає там 70% в сівообороті. Кукуруза, наприклад, вже важкувата, коли немає дощів, вона взагалі не росте. Тому у нас там основні культури зараз це соя і соняшники, які тримаються, коли немає вологи.
Фермер припускає, що з огляду на зміни клімату років за 5, ймовірно, і пшеницю невигідно буде саджати. Садити овочі навіть тут, на півночі, вже цілковито під крапельним зрошенням.
Думаю, що Київщина через 10 років теж буде зона такого небезпечного землеробства, адже буде дуже мало опадів.
Індикатором того, що згодом може бути на півночі, є південь, який найбільше страждає від кліматичних змін. Фермерам з півночі доведеться навчитися вирощувати сільгоспкультури при мінімальних опадах. А от, скажімо, на Херсонщині необхідно забути про овочівництво, а про бавовну, яку там саджали до появи Каховського водосховища, навпаки, згадати.
Буде якраз ті культури, які вирощувалися раніше, той же самий бавовник. Можливо, ми повинні зараз будемо взяти з якихось південних регіонів планети, там, де клімат схожий на той, який ми зараз спостерігаємо. Вони ж теж в Італії теж вирощують, в Іспанії вирощують. Можливо, звідти візьмемо якісь сорта і адаптуємо їх до нашого клімату, і вони будуть на нашій території вирощуватися.
Зміни клімату були завжди. Через них гинули цілі цивілізації. Льодовики танули, а динозаври вимирали. Та тепер це відбувається неймовірно швидко, застерігає науковиця Віра Балабух. Те, що ми нині бачимо за кілька десятків років, колись розтягувалося на 1500.
Біологи вже б'ють тривогу про те, що в нас почалося чергове шосте вимирання на нашій планеті, яке, як і попереднє, може привести до того, що дуже багато живих організмів, і люди в тому числі, можуть зникнути з цієї планети.
До незворотних змін для людей призводять самі люди, каже науковиця. Кількість викидів парникових газів нині чи не найбільша. В Україні, зокрема, через війну.
Міндовкілля провело такі дослідження, і вони говорять про те, що за 2 роки війни в атмосферу було викинуто близько 180 мільйонів тонн в еквіваленті СО2. Є ще непрямі викиди, ті ж самі пожежі. Це якраз і є таким типовим наслідком підвищення температури в теплий період року. А якщо на це ще накладаються військові дії, то пожеж стає значно більше. І в минулому році ми мали максимальну кількість пожеж на території України. З іншої сторони, це втрата отих зелених насаджень, які б акумулювали вуглекислий газ.
Зміни клімату – це не лише підвищення температури, це її коливання, суховії, град, зливи, під час яких може випасти кількамісячна норма дощу.
А потім знову посуха.
Нам потрібні весняні повені, водопілля, тобто без цього всього ми перетворимось поступово на пустельний ландшафт.
Кліматологи очікують підвищення температури повітря і надалі. До кінця третього тисячоліття температура в Україні може зрости максимум на 4,5 градуси. Відповідно, теплий період збільшиться на 1,5 місяця. Та точний кліматичний прогноз залежить від сценарію, за яким розвиватиметься людство. Валентина Доброта, Валерія Ковалінська, Ольга Павловська, Михайло Путята та ТСН 1+1, Марафон. Єдині новини.
Гардероб президента України на подіумі на 57-му сезоні Ukrainian Fashion Week дизайнер Віктор Анісімов представив колекцію, де були моделі майже без змін курток, які шили спеціально для Володимира Зеленського. В описі ключовий образ колекції – це людина в чорному, що стоїть серед руїн зруйнованої будівлі. Сорочки з запахом, довгі туніки, шорти, що перетворюються на спідницю та кроп-топи. Що говорить про свою колекцію та співпрацю з президентом сам дизайнер? Давайте послухаємо.
Ми зробили два костюми синього і чорного кольору. Синій, сказав, дуже fashion, дуже модний, а чорний піде. І це 15-го було, 18-го він був вже на зустрічі в Білому домі. Це по мотивам співпраці. Накладні кишені, чорний колір, така ж тканина, як у нього в капсулі і тому подібне, але більш широкий погляд на речі. І все.
Цей сезон тижня моди присвятили взаємодії моди і культури як інструменту збереження національної ідентичності. Ось так цікаво звучить тема. І всі колекції сезону весна-літо 2026. Майже всі дизайнери вже не перший рік працюють, зокрема, і над одягом, який зручно буде носити нашим захисникам, людям з ампутаціями. Тобто, окрім звичного для нас одягу, презентують речі-трансформери. Це одяг з функцією, яку легко вдягати. Кобзи, бандури та ліри звучали на вулицях Одеси. Такою музикою і співом колись кобзарі супроводжували чумаків, що їздили по сіль, зокрема й до Одеси, та прославляли подвиги і звитягу тодішніх українських героїв. Кобзарюванням просто небо. У місті розпочався триденний фестиваль «Чорноморський степ». Музики з різних міст України з'їхалися, щоб підтримувати і пропагувати традиції предків. Також на фестивалі буде багато красивого і смачного від сучасних майстрів і давніх ремесел, які влаштовуватимуть майстер-класи. І усіх гостей запрошують на ярмарок, такий, як був у давнину.
Косіть, хлопці, овес, та й поїдем до Одес, а Одеса рідна мати не даже нам загибати. Це слова старовинної чумацької пісні, яка дійшла до наших днів. І, як ви бачите, топоніміка саме збережена саме нашого міста. Звісно, до того співали ще про Хаджибей, співали про Коцюбіїв.
Ми заклали кобзарювання як такий зачин до самого Чорноморського степу, щоб цей фестиваль вийшов із рамок просто якогось зібрання людей. Ми закладаємо сюди відродження традицій і відродження традиції ярмаркування.
Ну а в Полтаві літературно-мистецьке свято від майстер-класів, вистав тематичних виставок до концертів і, власне, книжкових продажів. Свято розтягнулося чи не на все місто, і воно не лише про події, а про і цікавих спікерів. Серед них був і наш колега, полтавець за своїм походженням Костянтин Грубич. Зараз, користуючись нагодою, стане спікером не лише для полтавчан, а для всіх українців. Отже, він з нами на прямому зв'язку. Костя, вітаю тебе. Отже, розповідай, що цікавого ти розповів, ну і, власне, що цікавого почув.
Марічечко, не байдужа тобі також Полтава. Я розповів про те, що я, по-перше, дуже люблю це місто, що до кого не доторкнися тут у Полтаві, то фактично кожен, навіть не другий, а майже всі патріоти і носії українського духу. Але сьогодні до Полтави приїхали різні люди, і на цю ярмарку, книжковому ярмарку «Пошук», от, наприклад, культова фігура нашої культури Володимир Шовкошитний, 3 місяці, буквально 2 місяці тому розбомбили видавництво, і ось такі артефакти, «Кров свята», це ваша трилогія.
Це моя трилогія.
Що ви робите в Полтаві зараз?
В Полтаві відбувається сьогодні руським міром.
От як воно тхне. Так.
Це те, що руський мір несе в Україну і куди б він не прийшов, то такі наслідки. В Полтаві сьогодні відбувається пошук.
Що ви робите в Полтаві?
Книжковий фестиваль, я є учасником ще першого пошуку. І я шукаю те, що ви казали, кожен до кого доторкнеться українець. З Полтави колись понад 300 років тому почалась велика наша національна трагедія. Поразка під Полтавою. Але сьогодні Полтава – це є один із стовпів української держави.
Я вам дякую за ці слова. І ось один із стовпів сучасної полтавської культури – це родина Марченків, це Оксана Марченко, мама Марії Панченко, вибачте. Марія – це дуже талановита художниця, ілюстраторка. На жаль, кілька років тому вона відійшла.
Рік тому назад, рівно рік.
Рік тому. От розкажіть, будь ласка, про її роботи. Це художниця-ілюстраторка. Вона малювала і ось такі картини, і ось такі книжкові ілюстрації. 40 книжок Марія оформила. Що ви робите на цій виставці?
На цю виставку мене запросили організатори.
Пам'ять про свою дитину, це вперше після року, як її не стало. Я вийшла в люди з її роботами. Хочу, щоб побачили. Хочу, щоб побачили, книжка присвячена виставка присвячена книжка, а вона ілюструвала саме книжки, поезію та дитячі книжки в основному. Тому я хочу, щоб про неї пам'ятали.
І я звертаюся до всіх полтавців, хто або гостей мого рідного міста, приходьте сюди, ви дізнаєтесь локацію, я зараз не оголошую, і ви можете побачити, по-перше, роботи Марії Панченко, по-друге, купу-купу різних книжок, яку не візьми, це просто криниця українського духу. І взагалі, Полтава, вона як? Вона колиска української культури десь там в літературі, в нашій свідомості, чи це дійсно що зберігається і понині?
Дивлячись на нашу родину, зберігається. Я так вірю.
Боже, я вам дуже дякую за цю усмішку. Оксаночко, ваша мрія.
Мрія, я дуже хочу видати каталог хоч би книжкової графіки Маріїної. Більше 40 книжок до її ручки доторкнулися до них. Хочу, щоб це залишилося, поки я жива.
І я теж приєднуюся до цього бажання. Ось така подія відбувається в Полтаві. В Одесі кобзи, бандури продають, а тут книжки і діляться своїм досвідом, який у кожного унікальний і дуже надихаючий.